Десь у глибині Сибіру, у невеликому селі, прихованому від світу густими лісами, жив старий сліпий шаман на ім'я Тайгун. Його знали як мудреця, до якого зверталися за порадою і зціленням. Незважаючи на свою сліпоту, Тайгун бачив більше, ніж багато хто з тих, хто мав зір. Його вважали провидцем. Його історія передавалася з вуст у вуста. Кажуть, що в молодості він втратив зір через дивний сонячний спалах, коли медитував у горах. Після цього він почав бачити те, що інші не могли: минуле, майбутнє і приховану суть людей. Одного разу, під час однієї з своїх довгих медитацій, Тайгун побачив щось, що змусило його серце стискатися. Він побачив кінець великої імперії, яка вважала себе непохитною. Це було видіння про Росію, яка вже багато століть домінувала в цьому світі. Видіння прийшло до нього у вигляді символів і картин. Тайгун бачив розбиті міста, людей, які голодують, і солдатів, які більше не мають зброї. Він побачив, як кордони країни руйнуються, а регіони відокремлюються один за одним, утворюючи нові держави. Старий шаман довго обдумував побачене. Він знав, що ці видіння не можуть бути просто уявою. Це був голос самої землі, яка довго терпіла, але більше не могла мовчати. Земля кричала про зміни, які мали прийти. Тайгун вирішив записати все, що бачив, у свою книгу. Він завжди носив із собою старий зошит, в який записував свої видіння, думки і передбачення. Ця книга стала його єдиним способом передати світу те, що він бачив. «Я бачив, як Росія впаде», – написав він. «Ця імперія, яка тримається на страху і брехні, не зможе існувати вічно. Її люди, доведені до відчаю, піднімуться проти своїх правителів». Тайгун писав ці слова, відчуваючи, як вони пульсують у його душі. Він описав, як народи, що жили під владою Росії, почнуть вимагати свободи. Сибір, Кавказ, Далекий Схід – усі ці регіони більше не захочуть бути частиною імперії. Вони проголосять незалежність, і влада в Москві втратить контроль. У своїх записах Тайгун бачив, як світ реагуватиме на ці події. Багато країн будуть боятися хаосу, який прийде після розпаду, але він також бачив, що це буде необхідний етап, щоб земля могла зцілитися. Шаман писав про демілітаризацію Росії. Він бачив, як війська виводять із сусідніх країн, як знищуються склади зі зброєю. «Росія більше не буде загрозою для світу», – записав він. «Її армія зникне, як туман після світанку».
Тайгун бачив нову владу, яка прийде після розпаду. Це будуть не політики, а звичайні люди, ті, хто страждав від війни і корупції. Вони відбудовуватимуть свої регіони, створюючи щось нове, справедливе. Однак він також попереджав про труднощі. «Це буде час випробувань», – писав він. «Людям доведеться навчитися жити заново, без страху і ненависті. Це не буде легко, але це буде єдиний шлях уперед». Свої записи Тайгун зберігав у маленькій дерев'яній скриньці, яку тримав під своїм ліжком. Він знав, що ці слова можуть стати небезпечними, якщо потраплять до рук влади. Але він також розумів, що їх потрібно зберегти для майбутніх поколінь. Новини про його видіння почали розходитися по селах. Люди приходили до нього, щоб почути про майбутнє. Деякі вірили йому, інші назвали його божевільним. Але всі відчували, що в його словах є щось більше, ніж просто фантазія. Одного дня до його дому прийшли люди у формі. Це були представники влади, які дізналися про його записи. Вони забрали його книгу і попередили, що заборонять будь-які спроби поширювати ці ідеї. Тайгун не опирався, він лише посміхнувся і сказав: «Ви можете забрати мої записи, але не зможете забрати правду. Те, що має статися, станеться, незалежно від того, чи вірите ви в це». Влада заборонила його книгу, оголосивши її небезпечним матеріалом. Але серед людей вже ходили чутки про те, що в ній було написано. Хтось встиг зробити копії, і вони почали поширюватися підпільно. Тайгун продовжував жити у своєму селі, спілкуючись із тими, хто шукав у нього відповіді. Він знав, що його слова вже почали змінювати людей, навіть якщо їх не можна було відкрито обговорювати. З часом його книга стала легендою. Її цитували підпільні активісти, обговорювали в таємних колах. Люди вірили, що вона містить ключ до розуміння майбутнього, і шукали її як скарб. Тайгун казав, що не боїться заборон. «Правда завжди знаходить шлях», – говорив він. «Як вода, яка пробивається крізь камінь, вона знайде дорогу до тих, хто готовий її почути». Він також передбачив, що ті, хто намагається зберегти імперію силою, самі стануть її жертвами. «Вони будуть падати один за одним, як дерева під час бурі», – писав він у своїх останніх записах. Коли Тайгун помер, його поховали за стародавнім шаманським звичаєм. Але навіть після його смерті його слова продовжували жити. Його учні, які записали його передбачення, продовжували поширювати їх серед людей. Згодом книга Тайгуна стала символом надії. Вона нагадувала, що навіть у найтемніші часи є світло, що правду неможливо приховати і що зміни завжди починаються з віри. Коли почалися перші протести в регіонах Росії, люди згадували його слова. Вони вірили, що час, про який він говорив, настав.
Його передбачення стали дороговказом для тих, хто мріяв про свободу. Шаман писав, що після розпаду імперії прийде час зцілення. «Це буде час для нових починань», – писав він. «Люди знову знайдуть зв'язок із землею і один з одним». Його книга стала частиною історії, яку неможливо було знищити. Її читали ті, хто шукав правди, і вона надихала на боротьбу за свободу. Тайгун став символом змін, яких боялася влада. З кожним роком слова старого шамана ставали все більш актуальними. Люди бачили, як його передбачення збуваються одне за одним. Його образ залишався живим у серцях тих, хто прагнув іншого майбутнього. Незважаючи на заборони, ідеї Тайгуна поширювалися далі. Їх перекладали іншими мовами, і навіть за межами Росії його слова знаходили відгук. Світ почав дивитися на імперію крізь призму його передбачень. Сьогодні його ім'я вже не забуте. Його книга стала нагадуванням, що навіть наймогутніші імперії можуть впасти, якщо вони побудовані на брехні та несправедливості. Її зберігають ті, хто мріє про справедливий світ. Тайгун не залишив після себе багатства чи слави, але його слова залишили слід у світі. Вони стали частиною історії, яка нагадує, що кожна криза приносить із собою можливість змін. І хоча імперія, про яку він писав, ще трималася, її стіни вже тріщали. Люди, які читали його книгу, розуміли, що кінець близько, і кожен із них, хоч трохи, але прискорював цей процес. Сьогодні про Тайгуна говорять як про того, хто бачив істину там, де інші бачили лише темряву. Його слова нагадують, що навіть у найгірші часи завжди є надія на краще. Його видіння стало символом не тільки для тих, хто живе в Росії, а й для всього світу. Воно нагадує, що кожна імперія, яка несе з собою руйнування, обов'язково впаде. Сліпий шаман із глибини Сибіру, який писав свої передбачення у звичайний зошит, став героєм для тих, хто шукав правди. Його слова залишились у віках як символ сили духу та незламності істини. І хоча сам Тайгун уже давно пішов із цього світу, його передбачення продовжують надихати. Вони нагадують нам, що найважливіше – це не боятися бачити правду і шукати шляхи до світла, навіть якщо весь світ занурений у темряву. З часом на місці, де жив і помер Тайгун, люди встановили невеликий меморіал. Це була проста дерев'яна плита з вирізаними словами з його книги «Правда завжди знайде свій шлях». Місцеві жителі вважали це місце священним і приходили туди, щоб згадати його мудрість і силу духу. Його ім'я стало легендою, яку розповідали навіть дітям.
Люди передавали його історію від покоління до покоління, нагадуючи, що навіть у найглибших лісах і найменших селах можуть народитися ті, хто здатний змінити хід історії. Тайгун став прикладом того, що сила духу не залежить ні від зору, ні від сили фізичної. Час довів правдивість його слів. Регіони, про які він говорив, почали вимагати більшої автономії. Рухи за незалежність посилювалися, а світ дедалі більше почав звертати увагу на те, що відбувається всередині Росії. Ті, хто читав його книгу, бачили в цих подіях відображення його передбачень. Книга Тайгуна стала предметом дослідження істориків, філософів і соціологів. Вони вивчали її не тільки як пророчий текст, а як свідчення сили людського духу перед обличчям тиранії. Деякі дослідники навіть говорили, що його слова стали каталізатором змін. Навіть через десятиліття після його смерті послання Тайгуна залишаються актуальними. Його книга не тільки пророкує кінець імперії, а й говорить про зцілення і відновлення. Вона нагадує кожному, що темрява завжди змінюється світлом, якщо є ті, хто готовий вірити, боротися і діяти. Тайгун став символом надії для тих, хто живе у світі змін, і його слова продовжують звучати як відгомін правди, що пробивається крізь час.